Незаконна реклама, ігрова залежність серед військових, нав'язливі пропозиції покрутити фріспіни всім, у кого є інтернет. Це не єдині проблеми, які гемблінг приносить Україні.
Так, так, так.
Попри повномасштабну війну, у нас досі легально працюють онлайн-казино з російським корінням. Ви точно бачили цей логотип. Білборди, реклама в громадському транспорті, медійні проєкти. Це онлайн-казино Pin-Up.
Розважайся де завгодно.
Зараз Pin-Up входить у топ три лідерів українського грального ринку та має тут два великі офіси. А ще Pin-Up – це казино, пов'язане з росіянами. Pin-Up створили в Росії у дві тисячі шістнадцятому році.
Pin-Up, твоя серия побед.
Заснували цей бренд Олександр Матяшов, Іван Банніков, Дмитрій Пунін та його дружина Марина Ільїна. Усі вони, крім українки Ільїної, громадяни Р Ф. У якомусь сенсі це можна було назвати сімейним бізнесом. Пунін та Ільїна одружені, а Матяшов – їхній кум. Засновники Пінапу вирішили зробити з нього глобальний бренд з офісами в різних країнах. Для цього у дві тисячі дев'ятнадцятому році вони відкрили на Кіпрі компанію GuruFlow Team Limited, яка керує глобальним Пінапом. Цій компанії також належать права на торгову марку Pin-Up у світі. В Україну Pin-Up зайшов ще до того, як гральний ринок легалізували. Але зараз компанія виправдовується, що працювала за міжнародною ліцензією. Через нелегальну діяльність компанії у дві тисячі двадцять першому році Святошинська окружна прокуратура завела кримінальну справу. Правоохоронці з'ясували, що з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік український Pin-Up брав участь у схемі з відмивання коштів, отриманих від незаконної гральної діяльності.
Невстановленими особами створено та використовуються підприємства з ознаками фіктивності, серед яких бренд інтернет-казино та букмекерської контори «Pin-Up».
За даними слідчих, кілька фіктивних фірм, пов'язаних з Пінапом, отримували на свої рахунки платежі не за призначенням. Це були оплати за гру в онлайн-казино, але у призначенні платежу писало щось інше, наприклад, послуги доступу до інформації. Це робиться для того, щоб замаскувати незаконну діяльність та потім відмити з неї гроші. Отримувачами цих нелегальних коштів були акціонери глобального Пінапу. Росіяни. Одна з фіктивних компаній, яка використовувалась в схемі, належала в тому числі одному із засновників глобального Пінапа – росіянину Баннікову. У двадцятому році гральний бізнес в Україні легалізували, і через рік, у двадцять першому році, Pin-Up отримав українську ліцензію. Але власники бренду Pin-Up не змінились. Росіяни-засновники не приховували, що керують українським бізнесом. Навпаки, всіляко висвітлювали свою присутність в Україні.
От вони на корпоративі українського Pin-Up в двадцятому році. А от влітку двадцять першого Матяшов, Пунін та Ільїна святкували в Києві п'ятиріччя Pin-Up. Серед всіх представництв Pin-Up за кордоном в Україні у цієї компанії був найбільший офіс. Про це в інтерв'ю за два тижні до повномасштабного вторгнення розповідає співзасновник глобального Pin-Up – росіянин Матяшов.
Если мы говорим про Pin-Up сейчас, это тысяча двести плюс человек в шести странах, самый крупный офис в Киеве, в Украине.
А ще про темпи росту українського ринку.
Рост рынка Украины – это десять-пятнадцать процентов в месяц.
Справи у них йшли справді добре, особливо в Україні. Але після повномасштабного вторгнення росіяни чомусь засоромились свого походження, віддали свої частки бізнесу та вийшли зі складу акціонерів глобального Pin-Up. А згодом вийшли з ринку Росії. Після всіх документальних змін у червні двадцять другого року Марина Ільїна стала одноосібною власницею Guru Flow Team Limited, материнської компанії Pin-Up, а також ключовим медійним обличчям бренду. І тільки в неї зі всіх засновників Pin-Up є український паспорт.
When Pin-Up was established in two thousand sixteen, uh, we tried to hire the professionals from the start of the Pin-Up.
З початком російського вторгнення та після перерозподілу власності глобальний Pin-Up почав називати себе бізнесом українського походження. Ні, це не жарт. Про це в своєму інтерв'ю за липень двадцять третього року говорить сама Ільїна.
Марина Ільїна, C E O Pin-Up Global. Величезним викликом для нашого розвитку, як для бізнесу родом з України, є безумовно війна.
Може, і справді все чисто. З Росії вийшли, росіян у складі акціонерів вже немає. Формальна власниця – громадянка України. Але якщо на поверхні все так чисто, то для чого брехати про українське походження бізнесу та приховувати російське коріння? Бо Росія там досі стерчить. Щоб зрозуміти, чи досі росіяни контролюють Pin-Up, нам треба дослідити структуру власності. Є глобальний Pin-Up з головним офісом на Кіпрі, яким з червня двадцять другого року через Guru Flow Team Limited одноосібно володіє Марина Ільїна. А колишні засновники росіяни Пунін, Матяшов і Банніков формально вже не мають стосунку до бізнесу. Ось так пояснюють діяльність глобального Pin-Up в самому Pin-Up.
Pin-Up Global – це міжнародна екосистема незалежних бізнесів, які створюють і розвивають продукт для геймінг-індустрії.
Це великий бренд, який має своє казино, беттинг та систему допоміжних компаній, які їх обслуговують. Це велика кількість юридичних осіб. І одна з компаній в орбіті бренду Pin-Up – це Pin-Up Partners. Pin-Up Partners займається просуванням Pin-Up казино та беттингу.
Pin-Up Partners – партнерська програма продуктів Pin-Up Casino та Sportsbook.
Ця партнерська програма активно рекламується в Україні.
Работа с Pin-Up Partners дает вам возможность стать экспертом в области онлайн-казино в Украине.
І цим Pin-Up Partners керує росіянин Олександр Матяшов, який формально вже не має жодного стосунку до глобального Pin-Up.
У Матяшова навіть в інстаграмі написано, що він керує партнерською програмою Пінапу. А от Матяшов в березні двадцять четвертого року отримує нагороду від імені Pin-Up Partners за кращий маркетинг.
And the winner is All We Need Is Money by Pin-Up Partners.
Але найцікавіше це те, що Pin-Up Partners наймає в Києві людей, тобто має тут якийсь офіс. А працівники з України чомусь вітають Матяшова з днем народження. Це дві тисячі двадцять третій рік.
Желаем еще больше преданных партнеров Pin-Up Partners.
І навіть запрошують росіянина в Київ на борщ з салом.
Жду тебя на борщ с салом в Киеве после нашей победы. Обнял, еще раз с днем рождения.
Ще один, нібито колишній акціонер Пінапу Пунін теж світиться на брендових подіях. От чоловік дуже схожий на Пуніна на саміті бетінг-індустрії у вересні двадцять третього року з брендованою стрічкою Пінапу на шиї. Там же бачимо Матяшова. А от вони біля стенду Pin-Up Partners в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Пунін в брендованій стрічці та футболці. Тобто на початку дві тисячі двадцять другого року Матяшов та Банніков здійснюють жест доброї волі, відмовляються від своїх часток в прибутковому бізнесі і переписують все на Ільїну. Навіть її власний чоловік Пунін виходить зі спільного бізнесу. Але чомусь колишні російські власники продовжують з'являтись на подіях Пінапу, представляти його медійно та отримувати нагороди. А Матяшов взагалі очолює партнерську програму глобального Пінапу. З глобальним Пінапом та його російським корінням розібрались. Перейдемо до Пінапу в Україні. Спойлер – та ж русня. В Україні онлайн-казино Pin-Up працювало через три юрособи. Укргейм Технолоджі, яка у квітні двадцять першого року отримала ліцензію, Вікторія Софт, яка займалась програмним забезпеченням, та Траніта Девелопмент, яка до січня двадцять третього року називалась Pin-Up ю ей. Незважаючи на стрімку українізацію Пінапу, в листопаді двадцять другого року ес бе у завела кримінальну справу на одну з юросіб Пінапу в Україні – Вікторія Софт, за зв'язки з Росією.
Ес бе у надано до КРАІЛ інформацію, що свідчить про наявності зв'язку ТОВ «Вікторія Софт» з Російською Федерацією.
У серпні двадцять третього року у Вікторія Софт забрали ліцензію, а суд підтвердив законність анулювання ліцензії через зв'язки компанії з ер еф. Зараз основна юрособа Пінапу в Україні Укргейм Технолоджі продовжує спокійно працювати. У березні двадцять третього року власником цієї компанії та медійним обличчям українського Пінапу став громадянин України Ігор Зотько. Крім Пінапу, Зотько є власником ще однієї компанії в Україні. Це платіжна система «Єдиний простір», яка обробляє всі платежі в додатку «Дія» та заробляє на комісії з них.
Зотько каже, що викупив український Pin-Up у загадкового інвестора. І знову все чисто. Українське, незламне, козацьке, легальне казино з українським власником і ніяких зв'язків з Росією. У своїх інтерв'ю Зотько називає російське походження бренду дурницями.
На початку двадцять третього через медіа почався тиск на компанію, яку почали фарбувати в триколор, пришивати російське коріння Pin-Up та писати інші дурниці.
Нагадаємо, що глобальний Pin-Up заснували троє росіян і одна українка. Якщо це не російське коріння, то що тоді російське коріння? Зотько не міг не знати про колишніх російських засновників Пінапу, бо сам каже, що був в компанії з моменту запуску Пінапу в Україні.
Я був на всіх етапах створення бренду Pin-Up в Україні. З його власницею Мариною Ільїною я познайомився ще в шістнадцятих-сімнадцятих роках, тоді надавав послуги її проектам у частині прийому платежів.
Він не тільки з ними працював, а ще й входив у їхнє близьке оточення. Ось фото з інстаграму колишнього засновника Пінапу росіянина Дмитрія Пуніна. Це двадцятий рік. Пунін в колі близьких друзів святкує день народження. За столом його дружина Марина Ільїна, кум Олександр Матяшов, трохи далі Іван Банніков. Всі екс-засновники Пінапу. А ось тут Ігор Зотько. В соцмережах ці люди та їх сім'ї взаємодіють між собою, слідкують одне за одним та лайкають дописи. Більше того, зараз Зотько живе не в Україні, де в нього бізнес, а в Лімасолі на Кіпрі, там, де офіс глобального Пінапу, і там, де живуть четверо його колишніх засновників. Ще раз, власник українського Пінапу Зотько мав тісні зв'язки з колишніми засновниками Пінапу, працював з ними та товаришував. Потім очолив український Pin-Up і зараз заперечує російське коріння бізнесу і стверджує, що компанія працює незалежно.
Тобто у вас немає партнерів, які можуть впливати на діяльність ваших компаній? Ні, немає.
Номінально немає, але попри те, що власниця глобального Пінапу Ільїна на папері відмежувалась від українського бізнесу, виглядає все так, що вона продовжує посередковано впливати на його діяльність. У липні двадцять другого року Марина Ільїна реєструє в Україні благодійний фонд Pin-Up Foundation під брендом Пінапу.
Pin-Up Foundation працює, проект Line Up не зупиняється. Ви бережете себе, бо це найголовніше.
Крім того, торгова марка Pin-Up в Україні належить батьку Марини Ільїної, Володимиру Ільїну. Ми з'ясували, що він веде бізнес в так званій ел ен ер. Володимир Ільїн є співзасновником компанії «Газстрой Луганськ», яка знаходиться в окупованому Луганську. Спочатку це була українська компанія, яку згодом перереєстрували за місцевим псевдозаконодавством. Тобто Ільїна та її колишні бізнес-партнери нібито не мають стосунку до українського Пінапу, але українським Пінапом володіє давній знайомий Ільїної. Ільїна очолює в Україні благодійний фонд Пінапу, а українською торговою маркою Пінапу володіє її батько, який веде бізнес на окупованій території. Звісно, ніякого російського коріння. На це звернули увагу правоохоронці з Де Бе Ер. Вони відкрили кримінальне провадження на низку онлайн-казино, в тому числі на компанію, яка представляє Pin-Up в Україні – Укргейм Technology.
В травні Печерський районний суд заморозив рахунки цієї компанії за зв'язки з Р Ф.
Отримано дані, що низка онлайн-казино, використовуючи процесингові можливості банківських установ в Україні за сприяння працівників правоохоронних та інших контролюючих органів, є пов'язаними із представниками держави-агресора та російським капіталом, а також низкою санкційних суб'єктів, зокрема ТОВ «Укргейм Технолоджі», що представлене брендом онлайн-казино «Pin-Up».
Слідство підозрює, що з двадцять другого по двадцять четвертий роки український Pin-Up перерахував понад сто сімдесят мільйонів гривень компанії Guru Flow Team Limited, тій самій материнській компанії глобального Пінапу, яку колись заснували росіяни Матяшов, Банніков, Пунін та Ільїна. Як компанія з кількома кримінальними справами так довго та успішно тут працювала? Бо працювати цьому казино в Україні, ймовірно, допомагав відомий екс-посадовець С Б У Артем Шило, який зараз є підозрюваним у справі про розкрадання в Укрзалізниці. Він вийшов в СІЗО під заставу тридцять мільйонів гривень.
Бізнес, який живе ледве-ледве в умовах війни.
Наші колеги з Бігус.Інфо вже розповідали про зв'язки Шила з російським казино один ікс бет. Журналісти виявили, що юристи Шила обслуговували один ікс бет під час виходу на український ринок, а згодом захищали компанію в суді.
Пізніше з'ясувалося, що свою юридичну компанію Шило зареєстрував за адресою адвокатського об'єднання, партнери якого, за даними Напалму, супроводжували ліцензування Т Б К, а за даними судового реєстру, пізніше також захищали компанію у суді.
Одного з юристів цієї пов'язаної з Шилом компанії «Тарасюк і партнери» Сергія Тарасюка підписують в Гетконтакті отак.
Серега Тарасюк Шила Чел Форд привез.
А ще отак.
Сергей Адвокат Киев от Зодько.
Якщо ви вже забули, то Ігор Зодько – це чинний власник Пінапу в Україні. І судячи з підписів в Гетконтакті, Зодько комусь рекомендував юриста, пов'язаного з СБУшником Шилом. Це не доказ того, що юристи Шила опікуються Пінапом. Але ми виявили, що інша юристка фірми «Тарасюк і партнери» Аліна Бринь займала ключові посади у двох компаніях Ільїної – Доставка Turbo точка ю а і Pin-Up точка ю а, яку пізніше перейменували та зареєстрували на іншу особу. Ільїна володіла цією компанією до січня двадцять третього року. Приблизно до цього ж часу там мала право підпису дотична до СБУшника Шила юристка Аліна Бринь. Виходить, що дотичні до Шила юристи обслуговували не лише російський один ікс бет, але й, ймовірно, вели Pin-Up в Україні, щонайменше до січня двадцять третього року. Якщо ви думаєте, що це вже повний пиздець, не спішіть, бо проєкти Пінапу продовжують працювати і в Росії, і контролюють їх, схоже, всі ті ж старі засновники. Крім того, вони мають у Р Ф інші бізнеси, з яких вливають мільйони рублів в російську воєнну економіку.
До двадцять третього року Pin-Up в Росії працював через компанію Pin-Up точка ру. Вона належала Guru Flow Team Limited, материнській компанії бренду, яку раніше заснували Пунін, Ільїна, Матяшов і Банніков. У квітні двадцять другого року Pin-Up оголосив про вихід з російського ринку.
Попри інвестиції та стабільний ріст, ми закрили продукт і покинули ринок.
Юрособу продали чоловіку сестри російського прем'єр-міністра Міхаїла Мішустіна, бізнесмену Олександру Удодову. Компанію одразу перейменували і знову перепродали. І зараз цей бізнес працює під іншим брендом та іншим власником. І формально російського пінапу в Росії не мало б існувати. Російський Pin-Up Удодову продали за майже тринадцять мільйонів євро. Суцільна шляхетність. Покинули ворожий ринок, принципово зреклися права власності. Але, як виявилось, цей продаж компанії не завадив Пінапу далі оперувати на російському ринку, тільки вже в сіру. Ми знайшли десятки сайтів дзеркал, які пропонують росіянам доступ до цього казино.
Оператор предлагает два способа получить постоянный доступ в личный кабинет. Составить список из рабочих зеркал, скачать мобильное приложение. В Pin-Up Казино играть онлайн можно через отдельный клиент.
Також в Росії досі працює юрособа, яка раніше представляла Pin-Up Partners – Guru Team. Ми знайшли кілька вакансій на російських сайтах з пошуку роботи, які у двадцять другому році розміщувала ця компанія. Серед переваг – затишний офіс у Москва-Сіті, елітному діловому центрі.
Уютный офис в Москва-Сити с красивым видом, дружным и молодым коллективом единомышленников.
Це та сама партнерська програма, якою зараз керує Олександр Матяшов, начебто екс-власник глобального пінапу, і яка активно рекламується в Україні. Схоже, що цю Гуру Тім оформили на підставну особу. Директором і засновником Гуру Тім є якась Ірина Рамбальська. Вона ж на папері керує ще двома фірмами, які заснував Матяшов. Серед них кафе «Мічта», засновниками якого донедавна були Матяшов і дружина Баннікова. Також в російських базах даних у списку працівників Гуру Тім ми знайшли номери телефонів Дмитрія Пуніна та Марини Ільїної. Вони навіть реєстрували на цю юрособу свій Rolls-Royce. Це означає, що всі чотири колишніх співвласників Пінапу причетні до російської Гуру Тім, яка представляла Pin-Up Partners. І крім компаній, пов'язаних з Пінапом, у цих росіян в Росії залишився і інший бізнес. Дмитрій Пунін є засновником російської компанії ге ка Тріо. Крім цього, ми знайшли ще кілька компаній, які можуть бути опосередковано з ним пов'язані. Це ті контори та мережа елітних алкомаркетів в Москві. Власниками цих бізнесів є його молодші брати та колишня дружина. За інформацією з російських реєстрів, компанії, дотичні до росіян екс-засновників Пінапу, лише за дві тисячі двадцять другий рік сплатили в бюджет Р Ф сумарно майже двадцять п'ять мільйонів рублів. Ми вирішили запитати про все це у Марини Ільїної. Вона скерувала нас до прес-служби Пінапу. У прес-службі сказали, що Матяшов та Пунін ніколи не були акціонерами екосистеми Pin-Up Global.
Дмитро Пунін та Олександр Матяшов ніколи не були акціонерами Pin-Up Global.
Але реєстр компаній Кіпру каже про інше. Пунін був прямим акціонером Guru Flow Team Limited, А Матяшов та Банніков через компанію «Прокладку». Також нам відповіли, що батько Марини Ільїної не веде бізнес в так званій ел ен ер. Прес-служба відповіла, що батько Ільїної в дві тисячі чотирнадцятому році виїхав з Луганська і не має стосунку до компанії в так званій ел ен ер.
Оскільки Ільїн був не єдиним засновником товариства, а володів найменшою в ньому часткою, самостійно, без рішення загальних зборів учасників товариства, без установчих документів та печатки він не міг ініціювати на підконтрольній Україні території проведення реєстраційних змін товариства по виходу зі складу засновників. Про долю компанії та інших учасників товариства Володимиру Ільїну невідомо. Вірогідно, вони залишились на окупованій території, жодних зв'язків з дві тисячі чотирнадцятого року вони не підтримують.
Але чому тоді він досі залишився в переліку співзасновників, навіть попри те, що компанію кілька разів перереєстровували в Росії і так званій ел ен ер? На жаль, Pin-Up – це не єдине в Україні казино з російськими зв'язками. Разом з Пінапом у травні двадцять четвертого року арешт наклали її на рахунки букмекера та онлайн-казино «Вібет». Ця компанія є преміум-спонсором національної збірної України з футболу.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Правоохоронці підозрюють, що за двадцять третій та двадцять четвертий роки компанія перерахувала майже чотириста тридцять вісім мільйонів гривень компанії Soft Construct Limited, яка є партнером російських букмекерів. Усі ці казино відбілюють себе через благодійні фонди та займаються зе ес у-вошингом. Мало того, що дають українцям вигравати гроші, то ще й країні допомагають. Оце щедрість. Але жодна куплена на показ гуманітарка не переважить мільйони, влиті в російську воєнну економіку. Поки українці спустошують свої кишені за грою, власники цих онлайн-казино наповнюють мішки російського бюджету, а фріспіни трансформуються у снаряди та ракети, які летять по українських містах.